Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у місті Берегове. Усього десять хвилин пішки від центральної площі міста та термального басейну. Отже, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Продається трьохкімнатний будинок загальною площею сімдесят вісім квадратних метрів. Будинок складається з трьох кімнат, прохідне приміщення, кухня, комора, закрита веранда та котельня. Будинок має високий кам'яний фундамент, покрівля даху з керамічної черепиці. Будинок компактний, з вдалим плануванням та раціональним використанням наявного простору. Будинок перебуває у придатному для проживання стані, однак ремонт старий, оскільки попереднім мешканцем був пенсіонер, який не мав фінансової можливості зробити сучасний ремонт. Але в деяких кімнатах вікна замінені на металопластикові. У будинку є електропостачання, опалення двох типів – індивідуальне газове та твердопаливне, водопостачання індивідуальне з власного колодязю. Однак на даній вулиці є централізоване водопостачання та відповідно можливість підключення до нього. Водовідведення відсутнє, необхідно облаштувати каналізаційний септик. Площа ділянки п'ять соток. Прибудинкова територія правильної прямокутної форми. На подвір'ї розташовані господарські будівлі. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом. Друзі, за додатковими питаннями, будь ласка, звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.